Наше життя як дивний сон, себе не встигнеш прийти, вагон залише перон, напише пером, сюжет заклейми тавром, приправи страву коханням і добром. Наше життя як дивний сон, себе не встигнеш прийти, вагон залише перон, напише пером, сюжет заклейми тавром, приправи страву коханням і добром.
А ми летіли, відчували подих вітра над нами, кудись так швидко біжали, туди в далекі далі, ніби там краще, так буває, знаєш, тільки в думках. І не помітив, як я витратив єдиний час. Зачекай, дуже швидко за тобою не встигаю, наче я дуже сильно відстаю. Таке буває, сьогоденням не живу, майбутнє десь там за горами, тільки в минулому я блукаю, і ось так роками вже мій 33-й рік минає. Я не помічаю, вже моє дитинство подівалося, куди пропало, вже не сподіваюсь на щось краще. Небеса забрали тих, кого нема зі мною. Згадую я кожний ранок, сумую дуже, не одужати, навколо стужа, ніби я змушений перебувати, друже, в труднощах і будувати серед буднів тут своє майбутнє. Без тих людей, що були поруч, а зараз відсутні. Відчуття немов накрила мене люта лавина, не можу вибратись, мені щось обірвало крила. Погас вогонь в очах і більше сил не залишилось, ніби я на дні і вже ніколи не зможу злетіти. Раніше б я бачив своє життя якось інакше. В дитячих окулярах все було наче без фальшу, без бутафорії, підробок, з мрії про найкраще. Наше життя як дивний сон було, начебто.
Наше життя як дивний сон, себе не встигнеш прийти, вагон залише перон, напише пером, сюжет заклейми тавром, приправи страву коханням і добром. Наше життя як дивний сон, себе не встигнеш прийти, вагон.